Привіт-привіт, любі друзі! Вітаю на моєму каналі! Сьогодні я підготувала щось дуже особливе та цікавеньке для вас. Я отримала ось такий подаруночок поштою нещодавно, і я вже не можу дивитися на нього, в мене вже очі кліпають, я маю його якомога скоріше відкрити. Цього разу ми з україномовними сімерками вирішили зібратися не для колаби, марафону та чогось іншого. Ми просто вирішили зробити одна одній щось приємне та в такий час важкий подарувати хоч якогось свята, хоч трошечки настрою новорічного принести. Я трошечки пізніше відкрию вам ім'я мого таємного Санти. Це дуже файна дівчинка, але не з Тернополя. І я хочу трошечки потримати цю інтригу. Тож давайте вже швидше перейдемо до розпаковки, бо я гадки не маю, що там знаходиться. Перед тим, як ми визначали, хто кому що буде дарувати, точніше на сайті там рандомом це все визначилось, ми створили свої невеличкі списочки, бо одна одну не знає особисто, і нас дуже багато, та як тут можна знати <laughs> наші хобі, ми всі з різних міст, в нас у всіх різні захоплення, тому ми вирішили якось полегшити життя <laughs> і вибір, і тому створили списки бажань. В мене там було декілька бажань, невеличких подарунків, тому що тут я дійсно не маю гадки. Що ж, давайте нарешті відкриємо, бо, чесно, я чекала цього дуже довго, бо світло не працює за розкладом, і я ніяк не могла передбачити, коли вже я зможу це відкрити. Що ж, я дуже довго чекала на цей момент X, і я дуже рада відкрити разом з вами. Ой. До речі, якщо ви хочете дізнатися, що врешті-решт подарувала я і кому, а також що подарувала одна одній інші дівчатка, то обов'язково заходьте в мене в опис під відео, і там буде список дівчаток, які прийняли участь в таємному Санті, а точніше таємному Миколайчику. І коли саме я викладу це відео, я ще не знаю, 6 грудня чи 19-го, Але я хочу побажати вам всього найкращого, тримайтеся, все буде добре, все буде Україна. Фух, я дуже хвилююсь, якщо чесно. Бо, по-перше, не знаю, що там, а по-друге, все ж таки розпаковувати щось на відео виявилось не так легко, як мені казалось. Так, я вже готова це зробити. Відкриваю, відкриваю. Ага, хвилинку. Все заради безпеки. Одну хвилиночку, ви маєте це побачити. Подивіться. Таке гарненьке. Боже, яка коробочка, яке пакування. Коли ви дізнаєтесь, кому я надіслала подарунок, то, можливо, там ви побачите, що я зовсім не майстер пакування. Я зробила все, що було в моїх силах. Чесно. Що ж, давайте відкривати. Ух. Ну, я все одно ще не маю гадки, що тут. Зовсім, зовсім. Я повернусь через момент. Ох, ще не майстер розв'язувати вузлики. Вузлики то не моє.
2 hours later.
Якщо хтось ще досі не знає і вагається, чи приймати участь в подібних обмінах подарунками, то приймайте, це дійсно приємно. О, Боже! Це, ну, по-перше, подивіться, гривні. Просто 5 гривень, нічого собі. А тепер, та-да-да-дам! Ви це бачите? Це гірлянда. І це не звичайна гірлянда, вона з зачіпками. Блін.
Коротше, в своєму списку побажань я написала, що хочу гірлянду з зачіпками, бо в мене є декілька фотографій, фотокарток, типу полароїдних. І замість цих гірляндочок я би дуже хотіла, щоб там на фоні десь в мене на стіночці висіли фотокартки з моїми близькими, з моїми друзями. І тепер я замовлю ще більше просто цих фотокарточок, тому що тут 40 зачіпок, 40 прищіпок. Ну, я дуже дякую своєму таємному Миколайчику за такі відчуття. Ну, мені це дуже приємно. Я дуже довго вагалася сама купувати чи ні ще того року минулого. Хотіла все ж таки придбати, але ніяк не наважилась. А зараз я просто це отримала. Ну, це нереально. Боже мій! Я не побачила! Я не побачила! Напевно, це був ультразвук зараз. Я просто в ульоті. І дивіться, що в мене є. Боже. Ну, це нереально. Цей подарунок просто мені у самісіньке серденько. Вона з логотипом мого каналу. Ну, це просто вражає. Фух. Мені треба перерва. Я не маю що сказати, просто не маю. В мене нема слів. Я дуже дякую. Ну, тут просто ще безліч цукерочок, усіляких солодощів, бачите? Ось. Ну і новорічні шкарпеточки. Що ж, а тепер, коли я трошки заспокоїлась, прийшла до тями, хоча ні, <laughs> ще не прийшла. Я обіцяла відкрити вам все ж таки, хто мені надіслав такий чудовий подарунок. То це дівчинка Mary Play. На її каналі ви знайдете будь-який контент на свій смак. Вона знімає як будівництво, каси, так і летсплеї. Обов'язково підписуйтесь. Я хочу їй дуже подякувати за такі емоції. Ну, це справді дуже-дуже приємно отримувати. І, ну, Я, якщо що, ну, цього взагалі не чекала і цього не було в списку моїх бажань. І тепер я дуже, <laughs> дуже шкодую, що не змогла дотямити і подарувати щось подібне дівчинці, якій я вже надіслала подарунок. Що ж, я маю вже з вами прощатися. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Якщо так, то обов'язково підпишіться на мене, <laughs> поставте вподобайку. І я бажаю вам гарних новорічних свят, гарного настрою. Бережіть себе, бережіть близьких і на все добре.